Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Формувати гнізда. На зараз вечір. Я ранком, виходить, той ряд, там 6 сімей всього я встиг пройти швиденько, десь близько 10 години дня вже так сонце пригріло, тепло було, вже бачу, не хотів провокувати, щоб нападу не було. Швиденько зробив усе, не було навіть часу знімати відео. Не встиг. Думаю, тепер вечірок. Уже така пасмурна погода, воно як на дощ. Ну, хороша погода якраз зараз для роботи. Бджілки сидять, всі не літають. Буде якийсь час хоч трішки ще сімей перебрати, передивитися. Тож, давайте зараз, та в цьому ряду я оці сім'ї, от відводка і далі, та й в цьому ряду я в сім'ї, я майже їх і не заглядав до них. Що там по розплоду, получається, рамки, пластини десь числа 10 чи 15 серпня як поставив, розплід вниз опустив весь, і все, рамки, що в мене ці рамки, пластини проставляв і все, більше я до них не заглядав. Давайте глянемо, та декілька сімей, щось поки ще видно. Хочу вам показати в цьому ряду, я навіть і ніякий вам і не показував наочно. Весь час там відводки, то те, то те. Зараз почнемо з крайньої цієї сімейки. Так, друзі, зняв корпус. Ну, дивіться, сила сім'ї, об'єм бджіл. Получається, тут так ще вітер у нас зараз. Погода не дуже така, але нічого. Ну і в верхньому корпусі там теж бджоли є, вони вниз опустились там. Це там і медові рамки наверху, ну, якось так. Трішки подимим, бо зараз такий період, що вони не дуже такі спокійні. Перчатки я не вдягаю, але хочу купити і не за того, що боюсь, що жалять бджілки. Бачите, от прополісу руки. Їх потім поки відмиєш, це самий нюанс. А так, тобто я не користуюсь ні перчатками, нічим. Так, тепер нам якось потрібно достати хоч якусь рамку. А як її достати, Бог його знає. Вони тут так усе забудували. О, зараз будуть давати мені жару. Бачите, які вони. Доволі то, що я в попередньому відео про злу сім'ю говорив. Оце одна із тих. Це вона в мене ця така не дуже. І сама крайня. Тож така сім'я не сильно. Зараз їм диму дамо, бо ну його в баню обкусають, зараз буду. Так. А ну пробуємо достати якусь рамку.
Дивіться, що вони роблять. Це на вечір, звичайно, ні, роботи тут не буде. Ти їм... Ну, це один з варіантів зла сім'я. Ти їм і диму, і що хоче, їм байдуже. От, блін, не люблю я. Це на той рік тут матку 100% буду міняти. Тут навіть запам'ятати потрібно і запишу собі, що матку під заміну. Яка б вона хороша не була, але злі як собаки. Неможливо, дивіться, неможливо підійти, вже шурують мене. Відео буде, звичайно, не дуже. Все. І як ти з ними будеш працювати? Наверно, їх закрию зараз і піду до іншої сім'ї. Ну, от бачите, як варіант вам зла сім'я. Що ти їй зробиш? Ти їм диму, їм байдуже. Зараз їх добре прошурую, бо варіантів тут не буде. Якщо ні, закрию, підемо до іншої. Буду вже якось, вже коли похолодає, їх збиратиму, коли вони будуть кволі такі сядуть, бо це, ви що, це неможливо нічого зробити з ними. Ось. Так. Підіймаємо першу рамку. Передостанню. Так, щось у нас тут. Ну, по кормам, в принципі, така рамка ще. Де? Ух і дурні. До речі, комбінезон одів, бо от на такий період треба гарно, гарно захищатися, бо ну їх в баню. Так, ну цю рамочку можна буде лишити їм. Одна є. Зараз подивимося далі. Ай-яй-яй. Оце да. Не знаю, як це відео дознімати. Це, мабуть, перша і остання сім'я буде в цьому відео. Через те, що я з ними буду дуже довго. Просто неможливо, ви бачите? Ой, господі. Не люблю я це, коли... Хай яка вона хороша матка та не буде, але коли вони злі як собаки, не хочу я таких і бджіл, чесно вам скажу. Дивіться, вже мене раз, мабуть, 10 кусили вони. Так, ну дивіться, така рамочка. Ну, це не годиться. Тут пуста, вона виїли. Таку я рамку убиратиму. Дивимось далі. Дивлюсь, тут по кормах внизу майже нема нічого. Опа. Так. А ну що ж тут? А, тут виїли, розплід вийшов, бачите. Оцю рамочку можна прибирати. Спокійно можна її забирати, струшувати. Зараз струшу, тут вони мене тут з'їдять. <laughs> Так, ну що, погнали.
Так, щітку я не брав, ну нічого. Так, одну рамку забрали. Зовсім. Ну, по об'єму бджоли тут можна їх буде, я думаю, на 5-на 6 рамках буде можна буде їх пускати в зиму. Але бачу, що внизу, ну, от залишки розплоду виходить розплід. От там печаточки трішки, ну це таке. А з цієї сторони вже пусто. Так. Тут в мене матка ще й не мічена. Цей залишок розплоду, бачите, я таке забираю. Тобто, отакі го, якщо п'ятаки навіть, я забираю вже ці рамки і собираю їх в зиму і без того розплоду, то вже той розплід ніякої ролі не гратиме. Звичайно, можна було б їх трішки пізніше збирати в зиму, але дивлюсь, там і дожді, потім в мене і робота, я не хочу аж пізно тоді то все робити. Тому зараз то все роблю. Так, дві рамки я прибрав. Пластини заберу ці. Опа. Так. Прийдеться все з верхнього корпуса ставити рамки, там більш повномедні є. Ну і в мене запасом. Ай-яй-яй. Шурувала. Опа. Дві штуки відразу. Ну, бачите, які оце бджілки. Не дуже лагідні, але ж теж зрозуміло. Вечір, вони ще в клуб не збираються. Хорошо збирати їх, коли градусів 10 температура, вже вони такі кволі, більш в клуби починають збиватися, а тоді ідеально їх збирати. Але ще ж повторюсь, мені немає часу просто. І приходиться потрішку їх, потрішку. Ну, бачите, от тож. Розплід, перга, ну бачите, рамка пуста. Таке можна спокійно струшувати їх і забирати. І ще такий момент, перед тим як струшуєте, завжди дивіться матку. Глянули, опа, матки нема, все. Ну тут не мічена вона ще. Фу. Опа. З такими бджолами їх довго буду збирати. Через те, що так, ну ця рамка, в принципі, ні, ця. Зачекайте. Ну, це така рамка, можна її по центру буде лишити. Цю її під край поки що поставлю. Отак сюди. І далі будемо дивитись. Так, хвилинку. Ой.
Так. Далі. Зараз ще димку їм трошки, бо обкусають, що буду пухлий, як не знаю хто, як якийсь алкаш, блин, мабуть. Ой, господі. Дозбирати їх. Мабуть, це більше вирішив їх заглянути, щоб та відео зняти. Бо часу нема, то те, то те. Іншої роботи вистачає. Ну, дивіться, розплоду вже немає. Рамки вже пусті. Там деякі п'ятачки вийшли і все. Матки я тут не бачу. Опа. Ну, сила сім'ї, в принципі, такі, ну, є, бджоли досталь. Але ж я ж говорю, що а по меду, бачите, за чого я лишив більше меду в тих корпусах верхніх. Через те, що, ну, дивіться, викачав би, да, там я не кормлю їх, згоден. Лишив, вони тут виїли гніздо, це собі там розплід вийшов, струсив, на весну така рамка буде, то що треба. Вінчик медовий, тобто матки під засім, така темнувата рамка, ну нічого, це ще одна впарила мене. О, господі, так. Не буду тягнути час, потрібно робити, бо вони з'їдять мене. Опа. Ще такий момент, там зла сім'я і так далі, да? Може б я їх і тримав би десь більше, коли, наприклад, вони в мене десь були в лісі чи не в місцевості, де я, ну, з людьми живу. Батьки мої проживають. Я теж не хочу, ну, для людей давати, так сказати, ну, неприємності такі. Я розумію їх то, щоб... Тому я намагаюся, щоб більш миролюбивіші бджоли були, маток більш замінювати, щоб більш спокійні бджоли. У мене, ну, кожен рік це одна-дві сім'ї є такі, що прям як собаки злі. Ніде не дінешся. Стараюсь міняти маток. Але я ж говорю, що теж треба якось розуміти, бо і людям незручно, і не хочеться й собі проблем. Ну, така, бачите, рамка. Ну, така ні, зиму я її точно не пустю. Бачите, тут виїли вони все. Отут верх, ну, це така не годиться рамка в зиму. Може б я її лишив би, якщо... Але ні, не хочу. У мене є більш медові рамки, чому я буду собі голову морочити оце такими нюансами. Так. Так, опа.
В принципі, бачите, але ну, така рамка не годиться, дивіться. Тут виїли, да, тут є десь медом. Хтось можна, таку рамку можна, якщо ряд поруч поставити повномедку. Але для чого мені щось придумати, якщо в мене є повномедні рамки, правильно? Якби їх не було, це вже інше питання. А так то. Так, ми затягуємо. Час іде. Бджоли. О, господі, ось тобі спішиш. Получається така ерунда. Ну нічого. Всяке буває, бог з ним. Так. Сама крайня рамка. Так пристала вже. Не одірвеш її. Так. Так. Ну, от крайня рамка нормальна. Тут теж під'їли, але якщо я поруч поставлю повномедну, з цього боку, бачите, корму вистачає. Так. І ми робимо отакий шахер-махер. Одна рамка є. Цю я ставити не буду, бачите, вона пустувата, таку рамку я не ставитиму. Зараз струшую бджолу обережно. Отаку. Опа. Так. Чесно скажу, не люблю я зиму збирати сім'ї. От це одна з робіт, яка мені не подобається. Я не знаю чому. Не люблю я. Ну, от дивіться, об'єм бджоли. Так. Так. Ну, бджіл, в принципі, на 5 рамках їх спокійно можна збирати. Плотненько їх буде, вони сидітимуть. Головне повномедні рамки і все. Така рамка. Бачите, тут не допечатаний мед, але ж вона повністю залита. Зараз я їм поставлю їх. Цю рамочку так з одного краю. Обережно. Ще такий момент. Наприклад, це для новачків, звичайно, порада. Хто вже досвідчений, той розуміє. Дивіться, якщо формуєте гніздо, намагайтесь сформувати, наприклад, якщо у вас не дві заставні, а одна там з одного боку, до теплої сторони, до південної сторони більш гніздо, а до північної сторони ставте заставну. Сказати, так краще буде. Вони більш весною будуть, так би мовити, активніші. Ну, та й взагалі так краще буде. Вам же ж тепліше, коли ви спите з одіялом, чи коли ви спите розкриті зимою, коли холодно, мерзнете, правильно? Так і їм. Це такий моментик, не знаю. От я роблю так і пораджу вам так зробити. Так, одна рамка є. Ставимо другу рамочку. Получається, дивіться, в мене повномедна. Це, можна сказати, маломедна. Тепер ставимо ще одну повномедну рамку. Дивіться, яка повномедна рамка.
Така тяжка рамка. Получається, ставимо повномедну. Так, я їх до центру, у мене заставні є. Ще отак зроблю. Обережно. Так, дівки. Опа. Це сюди. Це сюди здвигаємо. Це гніздо я по центру зберу. Так. Є. Блін, ну тяжко працювати, я вам скажу, дивіться. Шуранула, я не знаю, <laughs> мене вже раз, мабуть, 10 вкусили. Це зараз дознімаю це відео, дособираю цю сім'ю і, напевно, ну, блін. Решта такі спокійніші, це ці злі, як собаки. От це два в одному відео. Хотів окремо зняти про злу сім'ю, от вам як приклад зла сім'я. Вона й по сезону була неспокійна. Тобто, ніби й прививались матки там від одної ж, прививка, вірніше, була від одної матки, все вихователька і стартер-вихователька була та ж сім'я, в якій я прививався, і та же матка. Щоб намагався, щоб максимально всі якості, так би мовити, і гени тієї матки, все передалося цим її дочкам. Але ж другий момент, вона могла обгулятись, ця матка, на якомусь, так скажемо, дурку, <laughs> так буде, не знаю, як правильно підібрати слово, що покрив трутень якийсь від, ну, там, не знаю, від агресивної сім'ї, Бог його знає. І такий получився момент, що в мене не одного ж тут тільки бджоли. Тобто, ну, чужий трутень, може, покрив ту матку, осіменив, і от получилась така ярунда. Тобто, тут не предскажеш, так би мовити. І не проконтролюєш. Це ж не штучне осіменіння, що ви конкретно знаєте, від якого трутня, від якої сім'ї. Тобто, ну, це вже більш хто розбирається в матководстві, там селекціонери, то вже вони, та й матководи, звичайні репродуктори, що вони теж. А ми прості новачки. Так що, ого-го-го. Так, ні, це дособираю їх і ну їх в баню. Хай уже, наверно, їх буду формувати пізніше, решту сімей. Через те, що можна і пізніше, в принципі. Деякі були спокійні. Може, це, що ця сім'я зла просто. Тут і димар вже потух. Ладно, зараз ось дивіться, що робиться. Оце така фігня в мене і весною була. Не підійти, не одійти. Оце таких маток потрібно відразу міняти. Ну їх в баню, це не робота, дивіться. Тільки підійшов, так, зараз запалю димар. Зачекайте хвилинку.
Так, друзі, що, димар розпалив, бо це неможливо працювати. Зараз їх подимком трошки піддимлю, бо це неможливо. Ви ж бачите, тільки до них вони кидаються. Ой. Це такі сім'ї, це біда на пасіки, чесно скажу. Ці матки, і це запам'ятайте, це все проблема у матки. Щоб зла сім'я, виправлення, це лише заміна матки. Нічого ви не поміняєте, нічого не зробите. Є по сезону, коли, наприклад, потрави десь ідуть, безвзятковий період, більш агресивні, але все одно це не те. Вони в мене навіть і по сезону, коли навіть сонях квітував, головний взяток, все одно відкриваєш кришку, вони починають на те кидатись. Ну, не йде воно таке діло. Це не робота з такими сім'ями. Це ні. Потрібно то міняти матку і нічого не видумувати. Бо так робота не піде. Так, ну я їх на 5 рамках зберу, вони будуть плотно сидіти, корму їм досталь тут. На крайній випадок, дивіться, що робиться. Ой, господі, це не робота. Ну, бджоли є. Бджоли є, от, щоб вам видніше було. Дивіться, внизу там, на стінках, тут на рамках уже там в вулочках. Ну, тут уже не видно, ну, на 5 рамках нормально буде. Повномедні в мене рамки, тобто я думаю, на 5 рамках буде геть те, що треба. На весняний розвиток все одно їх прийдеться вжимати, в мене є медові рамки. Тобто в мене буде що їм підставити, я не хвилюватимусь за це. І намагайтесь, щоб у вас завжди були рамки на весну. Бо те, що от вистачить 10 кг, там, наприклад, чи ще щось, от вистачить кормів, все там. Ви ж повинні розуміти, що вам не лише на зимівлю потрібно, а ще й на весняний розвиток корма. Так, зараз чуть-чуть димку, щоб вони... Вам ще потрібно корму, щоб на весняний розвиток, щоб матки сіяли активно, щоб вони коли бджоли, матка сіє і бджоли працюють, коли в них є запас кормів, вони бачать. Коли в них нема кормів, яка б там матка класна не була, ну вона не буде сіяти через те, що вони розуміють, в них природа така, що якщо в них нема кормів, ну вони теж економлять це. Вас, якщо, наприклад, не ну, там, от люди бідні, да, там, наприклад, немає що їсти, там розтягують там якісь пайочки свої, щось там на якийсь період, від зарплати до зарплати, наприклад, як зараз у нас люди виживають. Ну, нема де правди діти. Так само і вони розтягують собі ті корма, і матка не так активно сіє. Тобто це теж дуже важливо. Так, зараз ще одну рамку їм підставлю і ставлю дві заставні. Так, друзі, і отака рамка на край. Уже, наверно, темно, поганенько буде видно, сіріє. Може блистить видно. Ну, дивіться, така гарна рамка, повномедна. Буде їм Те, що треба. Зараз ми ставимо п'яту рамку. І так на п'яти рамках вони в мене будуть зимувати. Зараз я принесу дві доставні, ставлю по краям, закриваю їх. Ну, тобто, це вже готове гніздо бджіл в зиму. Тож, друзі, що я вам скажу? Починайте помаленьку вже збирати, хто вже зібрав. Ну, я, може, і пізніше зберу. Це, так би мовити, відео хотів прям показати вам про формування сімей в зиму. І якраз вийшло те, що зла сім'я. Оце вам наглядний приклад, що таке зла сім'я. Ви бачили в минулому відео моїм, коли я про однорамочні відводки розповідав, там махаєш руками, все спокійно, дивіться, різниця. Ай, ну і в баню. Бачите, в чому різниця? Якщо ви дивились минуле відео, зайдіть, подивіться, різниця, ті бджоли спокійні і ці зараз. Тобто такі моменти. Цю матку я обов'язково на наступний сезон поміняю, бо це не варіант. Ну, якось так, друзі. Що я вам скажу? Бережіть себе. Зараз дуже тяжкий час. Мирного всім неба. Хотів ще подякувати всім тим, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Для мене це навіть та кількість людей, що вже є. Мені дуже приємно. Теж, як би мовити, комусь воно цікаво. Теж намагаюсь щось розповісти для тих людей, ну, хто починає займатися. Це, ну, корисні будуть відео. Говорю по своєму досвіду, показую, як я роблю. Адже всі ми вчимося, знаєте, все рухається, нічого на місці не стоїть. Весь час потрібно чомусь новому навчатися. Я на даний момент відштовхуюсь від свого досвіду, от показую, як я роблю, що я роблю. Ну, от, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, отака сила сім'ї на п'яти рамках це достатньо буде, чи правильно я зібрав, як ви збираєте, напишіть, бджіл в зиму. Тобто якось так. Вдячний ще раз тим, хто дивиться мої відео, хто лайкає, підписаний на мій канал. Дякую навіть вам, хто просто дивиться відео, не підписується. Ну, мені приємно. Тож, друзі, ще раз бережіть себе, всього вам найкращого, до побачення.